Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі. Я Тіфані Майер. Ілон Маск здійснює несподіваний візит до Китаю, який шматок відкусить тесла від китайського пирога після зустрічі маска з високопосадовцями. Якщо маск досягне успіху, він стане винятком з того, що ми бачили раніше. Північ Китаю накрив град та сильний снігопад. Також з'явилися кадри руйнувань після смертоносного торнадо. А що про це думаєте? Ви напишіть нам у коментарях і підпишіться, якщо ще цього не зробили. Тесла намагається відновити свою частку ринку в Китаї. Ілон Маск прибув туди з несподіваним візитом і зустрівся з високопосадовцями від прем'єр-міністра до голови однієї з провідних китайських торгових організацій. Останній подякував Маску. хочу подякувати вам за участь у першій виставці China International Supply Chain Expo. Я думаю, що ланцюжок постачань це гаряча тема не лише в Китаї, а й у всьому світі. worldwide. Маск мав дві великі цілі: дістати дозвіл на застосування програмного забезпечення для безпілотного водіння в Китаї, а також на передання за кордон даних, які зібрали автомобілі Тесла в Китаї. І, схоже, він досяг прогресу. Після його візиту китайська влада зняла одне з основних обмежень. Державна промислова асоціація заявила, що автомобілям Тесла буде дозволено наближатися до чутливих зон, таких як урядові та військові об'єкти. Китай також заявив, що Тесла та п'ять місць. Севих виробників електромобілів виконали вимоги щодо безпеки даних. Деякі експерти сказали Вашингтон Пост, що це гарний знак, оскільки безпека даних була однією з найбільших перешкод для Тесла в Китаї. Пекін не спускає очей з електромобілів Тесла, крім військових та урядових установ. Їм заборонено в'їжджати на територію деяких аеропортів та залізничних вокзалів. До того ж, усі дані, які збирають автомобілі Тесла в Китай, не можна передавати за кордон. Після візиту маска акції Тесла підскочили на 12%. Водночас Маск скасував зустрічі з прем'єр-міністром Індії, пославшись на зобов'язання перед компанією. Китай другий за величиною ринок Тесла після США. Але там компанія Маска стикається з низкою проблем: гострою конкуренцією з боку місцевих брендів, зменшенням частки ринку та уповільненням купівельного попиту. Іноземні компанії, що працюють у Китаї як раніше, побоюються викрадення інтелектуальної власності. Так Пекін намагається купіювати західні хау щоб зрештою витіснити конкурентів з ринку rivals in the market. Хто насправді виграє від поїздки Ілона Маска до Китаю? Ми запитали про це Габріеля Шейнмана, виконавчого директора товариства Олександра Гамільтона. Дуже дякую, що приєдналися до нас. Дякую, що запросили. Після від'їзду Ентоні Блінкена з Китаю Ілон Маск здійснив туди несподіваний візит. Що ви про це думаєте? Це сюрприз. Хоча ні, навряд чи це сюрприз, адже він буває в Китаї регулярно. Китай для Тесла це величезний ринок. Майбутні компанії, мабуть, великою мірою залежить від стану її справ у цій країні. І оскільки обсяги продажу падають, сьогодні це турбує Ілону Маска більше ніж кілька місяців тому. Влада КНР схоже щось пообіцяла маску, але з погляду довгострокової перспективи, наскільки ймовірно, що комуністична партія Китаю дотримається цієї обіцянки? якщо маск досягне успіху, він стане винятком із того, що ми бачили раніше. Ми бачили, як багато американських компаній прийшло до Китаю, щоб знизити собі вартість продукції та продавати її в США і Європі, а також вийти на китайський ринок, який має більший потенціал ніж американські та європейські ринки, разом узяті. Але ці компанії все частіше повідомляють, що ними скористалися, і вони фактично втратили патентний захист своїх технологій їх змусили піти на компроміси, які обмежують їхню власну... У прибутковість із чим вони ніколи не зіткнулися б у США чи західних демократичних країнах, і так поступово багато з них пішло з Китаю, бо на них чинили тиск. До того ж, китайська влада заарештовувала співробітників або проводила обшуки в офісах західних компаній у Китаї. Якщо маску вдасться досягти успіху, то він справді стане винятком. Чайнанцевмаск менесденівочулибіді ексепшен. Багато компаній розповідали про ці спільні підприємства, що закінчувалися викраденням інтелектуальної власності. Зараз багато хто каже про національну безпеку, особливо коли справи стосуються комуністичного Китаю. Але щодо Ілона Маска, чи є тут якісь проблеми економічної безпеки? Гадаю, є тоді, як у США йшли дебати про те, чи повинен Конгрес ухвалити законопроєкт про виведення Тіктока з під контролю КПК, який згодом підписав президент. Маск виступив проти цього законопроєкту. Він, до речі, володіє компанією X, великою соціальною медіа платформою, і, можливо, це суперечить його власним бізнесовим інтересам. Але я підозрюю, що якби він підтримав законопроєкт, це могло б мати негативні наслідки для Тесла в Китаї. Відповідаючи на ваше питання про економічну безпеку, думаю, що Частина нашої проблеми полягає в тому, що багато чого переплетено. Габріелю Шеймане, дуже дякую, що приділили нам час. Дякую вам. TikTok стикається з обмеженнями в усьому світі. Низка країн уже заборонила додаток на державних пристроях з міркувань національної безпеки. Серед них Австралія, Бельгія, Канада, Нідерланди та Норвегія. А в Європейському Союзі та в Новій Зеландії державні службовці повинні видалити Тікток і зі своїх власних пристроїв у 2020 році. Індія запровадила загальну національну заборону на додаток через проблеми з конфіденційністю та безпекою. А такі. Країни, як Непал, Пакистан та Сомалі, мають намір заборонити цю соцмережу за поширення екстремістського та непристойного контенту. Варто зазначити, що TikTok ніколи не був доступний на території материкового Китаю. Замість нього материнська компанія ByteDance пропонує Douyin – китайську версію програми, яка відповідає правилам цензури Пекіна. Наступного тижня голова китайської комуністичної партії відвідає Францію, Сербію та Угорщину. Візит відбудеться на тлі зростання напруженості у відносинах між Китаєм та ЄС. Це також перша поїздка Сі Цзіньпіна до Європи за останні п'ять років. Напруженість частково пояснюють дешевим китайським експортом, який наводнює європейські ринки, а також підтримкою Китаєм Росії у війні проти України. Пекін заявив, що Китай прагне розширити співробітництво з Парижем. а Раніше Франція підтримала розслідування ЄС щодо електромобілів, які імпортуються з Китаю. А Пекін почав розслідування щодо ключового французького експортного товару Бренді щонайменше п'ять людей загинули в Китаї внаслідок торнадо, який пронісся північною частиною країни. Травми дістали 30 людей. Зруйновано великий склад, також постраждала будівля фабрики. Також на півночі в провінції Хебей у вихідні температура впала до мінус 5 градусів і випав сніг. Південні Шахрат, за обільшки, як яйце падав на будівлі та автомобілі. Також після рекордних за останні два тижні дощів густонаселену дельту перлинної річки. Захлиснули повені. На відео опублікованому в соціальних мережах показано момент удару блискавки у китайський прапор. Відеоролик став вірусним та викликав дискусію в соціальних мережах COVID-19, схоже зник із заголовків західних медіа. Але яка ситуація в Україні його походження Китаю? Ось що кажуть місцеві жителі та працівники сфери медицини. Раптових смертей у різних регіонах Китаю стає дедалі більше. Такі повідомлення надходять від місцевих жителів. Люди несподівано вмирають після того, як у них проявляються симптоми звичайної застуди. Померлі – це переважно люди похилого віку, у яких після позитивного тесту на ковід 19 розвинулася пневмонія, що спричинило смерть. Як порівняти з 2019 роком, 2022 та 2023 смертей стало набагато більше, і я помітив, що випадків раптової смерті більше серед людей віком 50-60 років. Підозрюю, що це досі пов'язано з пандемією. Теджесаднідад айсоспекти стиллетипендемік. Лю лікар традиційної китайської медицини, яка існує в культурі країни упродовж тисячоліть. Сьогодні я оглядав лише кількох людей. Наскільки я розумію, вони мають позитивний результат на COVID-19. інший китайський лікар підтримав побоювання. Лю. Поширюється багато хвороб, які вражають як дорослих, так і дітей. Багато хто помер після вакцинації. У людей стаються інфаркти, інсульти. а Також розвивається лейкемія. Лю повідомив про ще одну дивну ситуацію. під час проведення електрокардіограми або комп'ютерної томографії серця у пацієнтів часто не виявляється жодних ознак, що вказують на проблеми з кровоносними судинами серця. Також немає відхилень у серцевих ферментах, але людина все одно раптово вмирає. Серце просто зупиняється. Китай перестав публікувати статистику про раптові смерті. Востаннє він оновлював дані про кількість померлих у 2018 році приблизно за рік до того, як Україні спалахнула епідемія COVID-19.